Добрий день, слухачі мовного курсу онлайн-практикуму «Говорімо українською правильно». Побутує думка, що українська мова одна з наймилозвучніших і співучих мов світу. Вона має такі особливості, за якими її пізнають серед інших мов. Недаремно ж до нашої мови вживають епітети солов'їна, співуча, бо й вона лється, ніби пісня. І поговоримо сьогодні про основні закони, за допомогою яких досягається краса звучання української мови. Звуки в мовному потоці поєднуються не будь-як, а за певними властивими даній мові правилами, законами. І однією з характерних рис української літературної мови стала її милозвучність, що визначається як добре, приємне з погляду фонетичних норм певної мови, звучання окремих мовних елементів, словосполучень, слів і звукосполучень. Отже, милозвучність – це уникання складного для вимови нагромадження звуків. В основу милозвучності покладено орфоепічні мовні норми, які передбачають сукупність правил вимови, голосних та приголосних, звуків та звукосполучень у мовному потоці. Рівень володіння українською мовою залежить від того, наскільки людина дотримується цих мовних норм. У чому ж полягають правила милозвучності? Перше правило. Звуки в словах та реченнях організовуються так, щоб їх було легко розбирати. Звуки в словах та реченнях організовуються так, щоб їх легко було вимовляти і щоб вони були розбірливими для того, хто слухає. Це одна з найважливіших умов милозвучності мови. Правило друге. Українська мова уникає збігу голосних.
Третє. Українська мова уникає важкого для вимови збігу приголосних. Саме гармонійне поєднання голосних і приголосних звуків забезпечує таке її звучання. Але якщо доводиться вибирати між збігом голосних і збігом приголосних, то, як правило, насамперед усуваємо збіг голосних. Хай навіть при цьому виникає збіг приголосних. Отже, краса милозвучності української мови полягає в гармонійному поєднанні голосних та приголосних звуків у мовному потоці. Звернімо увагу, що в нашій мові всього тридцять вісім звуків, і з них голосних лише шість. Приголосних звуків майже в шість разів більше. У той же час в українській мові діє закон урівноваження кількості голосних і приголосних у мовному потоці. На кожні сто голосних має бути приблизно сто тридцять — сто сорок приголосних. І дотримання мовних норм, тобто сукупності правил вимови голосних, приголосних звуків та звукосполучень у потоці мовлення є обов'язковою умовою правильності літературної української мови. Будуючи речення, треба стежити, щоб на межі слів не виникали немилозвучні збіги звуків. Розглянемо приклади. Ці цікаві розповіді. Немилозвучне поєднання повторення звукосполучення ці. Українська мова багата синонімами і, використавши синонім захоплюючи, досягаємо милозвучності звучання. Ці захоплюючі розповіді. Відповідно, велика калюжа, здоровена калюжа. Милозвучність мовлення забезпечується також варіативними елементами, що чергуються. Так, прийменників у, в, з, зі, над, наді, під, піді, сполучників і, й, частки б, б, ж, ж, префіксів від, віді, над, наді, у, в, початкових та кінцевих звуків у словах ужити, вжити, іти, йти, знову, знов. Уживання того чи іншого варіанта визначає його звуковим оточенням. Далі детальніше розглянемо кожен із випадків такого чергування. Отже, для досягнення милозвучності в українській мові застосовується чергування звуків. Пропоную детально розглянути чергування звуків У, В та І, Й. Указати – вказати, іти – йти, день у день, рука в руку, підняв угору, піднявся вгору, степи і море, море й степи, дощ іде, дощ не йде. У яких випадках відбувається чергування цих звуків? Іти, йти, і, й належать до кореня слова. Узимку взимку, на початку складу, який збігається з початком слова. Чергування у, в. Проаналізуємо, у яких мовних ситуаціях вживаємо прийменник чи префікс у, а в яких в. У вживається у словосполученнях між приголосними. Кіт у будинку. Слово кіт закінчується приголосним т. Слово будинок починається з приголосного б. На початку речення перед приголосними. У роботі ох, а їсть за трьох. Увійшов до класу. Перед наступними в, ф, а також сполученнями льв, св, тв та подібними, незалежно від звучання попереднього слова. Не спитавши броду, не сунься у воду. Велике значення у формуванні характеру має самовиховання. Після паузи, що на письмі позначається комою, крапкою з комою, двокрапкою, тире, перед приголосними, стоїть на видноколі мати, тире, пауза, у неї вчись. Прийменник і префікс «ви» уживається в таких випадках між голосними. Завдяки розповідям професора все поставало перед нами в іншому світі. Слово «нами» закінчується на голосний «и», наступне слово починається з приголос, з голосного «і». Тому між ними вживається прийменник «ви». На початку речення перед голосним.
В українській мові унормованою є кожна її складова. Після голосного, перед більшістю приголосних, окрім в, ф, лв, св, хв. Сучасне завжди на дорозі з минулого в майбутнє. Закріпімо мовні навички чергування у, в на початку речення. Перед голосним говоримо і пишемо у. У лісі стояв гамір від пташиного співу. Уживаємо прийменник у. Увійти до хати. Увійти – префікс у. Перед голосним говоримо і пишемо в. В очах його світилася надія. В імлі зникали дерева. Уживання у, в між словами у вживаємо для того, щоб уникнути збігу приголосних. Десь у хлібах шелестів вітер. Чоловік підняв угору руку. В уживаємо для того, щоб уникнути збігу голосних. Про купівлю будинку прочитали в оголошенні. Його діти навчалися в академії. Після голосних перед більшістю приголосних вживаємо в, окрім в, ф та перед сполученнями з, ви, сви, дви та подібними. Ще в дитинстві мені мати пісню співала. Коники сюрчали в траві. Я побачив його у вікні. Приїхали у Львів о шостій ранку. Але не завжди. У словах, що починаються на У, В чи І, Й, можливо чергування. При чергуванні У, В, І, Й слово може набути іншого лексичного значення. Наприклад, вклад-уклад. Вклад – це грошова сума, внесена на збереження до ощадної каси або державного банку. Уклад – порядок, який був установлений або склався. Удача-вдача. Удача – позитивний, бажаний результат чого-небудь, щасливий збіг обставин для когось. Успіх.
Вдача – сукупність психічних особливостей, з яких складається особистість людини і які проявляються в її діях, поведінці, характер. Вживається також тільки з У або В. Власні назви: Василь, Удовиченко, Угорщина, Відень. Іншомовні слова: університет, ультиматум, утопія, увертюра. Його дочка цього року вступила до університету. Приїхав Василь до Одеси пізно вночі. У пишемо та вимовляємо після паузи, що на письмі позначаємо будь-яким розділовим знаком. Вузька дорога потяглася між схилами, укритими чагарниками. Укритими пишемо У після коми. Стоїть на видноколі мати. У неї вчись, у неї після тире. Галя побачила, усі вишні вкрилися білим цвітом, усі вишні після двокрапки. Це було у Києві. Розділовий знак три крапки. Отже, незважаючи на те, що попереднє слово закінчується на голосний, вимовляємо і пишемо У після паузи на письмі розділовий знак. Перевіримо рівень набутих знань на практиці. Літеру В треба писати на місці всіх цифр, окрім один. Основі сюжету банальна інтрига. два. Київ приїздить дівчина з провінції. А. три. Кінці фільму. чотири. Неї закохується принц на білому мерседесі. Варіанти відповідей А один, Б два, В три, Г чотири. Опрацювали, і правильною відповіддю є варіант Б. В основі сюжету банальна інтрига. У Київ приїздить дівчина з провінції, а в кінці фільму в неї закохується принц на білому мерседесі. Після паузи, що в даному випадку на письмі передається розділовим знаком двокрапка, перед приголосним вживаємо У, в інших випадках вживаємо В. Літеру У треба писати на місці всіх цифр, окрім «Мова моя» Один. Тобі мудрість віків, розрада два. Хвилину смутку, зойк матерів три. Годину лиху, переможний гул лицарів чотири. Днину подібну, пісня серця дівочого п'ять. Кохані своїм. Варіанти відповідей: А один, Б два, В три, Г чотири, Д п'ять. Опрацювали. Правильна відповідь Д. Мова моя, у тобі мудрість віків, розрада у хвилину смутку, зойк матерів у годину лиху, переможний гул лицарів у днину побідну, пісня серця дівочого кохань своїм. Під п'ятим номером вживаємо прийменник «ви» у позиції між голосним та приголосним. Милозвучність української мови досягається і за допомогою правильного вживання «и», «і», зокрема, як сполучника чи початкового звуку в слові. І вживаємо на початку речення перед приголосним. І дні минають. Між приголосними Олег і Павло. Для зіставлення понять використовуються лише і. Батьки й діти, день і ніч, війна і мир. Після голосного, якщо наступне слово починається на і, є, ї, ю, я. Яна і Юрій. Після паузи, що позначається на письмі розділовими знаками. І день, і ніч. Й вживаємо між голосними, крім випадків, коли друге слово починається на є, ї, ю, я. Аліна й Олег, але Аліна і Єва. Між голосним і приголосним, крім випадків, коли друге слово починається на й. Оля й Петро, але Оксана і Йосип. У цьому випадку для стилістичної різноманітності можна використати та, особливо коли в реченні вже є і. Олег і Паша зайшли та сіли.
Отже, чергування і й не відбувається в таких позиціях при зіставленні понять: війна і мир, день і ніч, батьки і діти. Перед словом, що починається на й, є, ї, ю, я. Ольга і Йосип – друзі. Після паузи щось таке є бачить око, і серце жде чогось. Перевіримо рівень набутих знань на практиці. Виконати завдання. Літеру І треба поставити на місці цифр. один. Скільки не перечитую роман Стендаля «Червоне», два. Чорне, усе одно відкриваю для себе щось нове. три. Цікаве. чотири. Знову поринаю позаминуле століття. Варіанти відповіді. А. один, два, Б. два, три, В. три, чотири, Г. один, чотири. Правильна відповідь А. У першому та другому випадках вживаємо І. І скільки не перечитую роман Стендаля «Червоне і чорне», усе одно відкриваю для себе щось нове й цікаве і знову поринаю позаминуле століття. На початку речення перед приголосним вживаємо І. У другому випадку червоне і чорне зіставлення теж І. Правила чергування І й дотримано в усіх рядках, окрім на А. Найбільш ймовірний. Швидко йти. Б. Спостерігає й описує. Ріки й озера. В. Фрукти й овочі. Батьки й діди. Г. День і ніч. Темрява і світло. Д. Правда і кривда. Сміх і сльози. Правильна відповідь А. Помилка. Найбільш ймовірний. Правильно, найбільш імовірний. Після приголосного найбільш вживаємо голосний і. Імовірний.
Згідно з правилами милозвучності, в українській мові вживаються варіанти форми сполучника з, чергування з, із, зі. Пишеться з в таких випадках: перед голосним незалежно від закінчення попереднього слова. Аркуш з альбому, між голосними. Пироги з ожиною. Третє. Перед приголосними, крім свистячих с, з, ц та шиплячих ч, ш, чи сполученням приголосних на початку слова, якщо попереднє слово закінчується голосним. Змагалися з футбольною збірною району. Пишеться із між групами приголосних. І місив новий заміс із тіста старого. Переважно перед свистячими шиплячими. Родина із семи чоловік. Здебільшого на початку речення перед сполученням приголосних. Із стріл вода капле. Пишеться зі перед сполученням приголосних на початку слова, коли початковими виступають свистячі с, з, ц та шиплячі ч, ши. Беру книжку зі стола. Балада зі знаком питання. Як фонетичний варіант прийменника зі в українській мові вживається прийменник зо. Він завжди виступає при числівниках два, три. Позичив зо дві сотні, разів зо три. Також із займенником мною, зі мною або зо мною. Отже, сьогодні ми опрацювали лише частину правил милозвучності української мови і переконалися, що саме чари української звукової системи зробили нашу пісню відомою у світі. І милозвучність української мови – це складова мовного коду нації. Чужу мову можна вивчити за шість років, а свою треба вчити все життя, сказав колись Франсуа Вольтер, відомий філософ, просвітитель вісімнадцятого століття. І без сумніву, ця думка є слушною. Сподіваюсь, що сьогодні слухачі почули щось для себе корисне, щоб вдосконалювати своє мовлення, бо кожен українець має прагнути до оволодіння рідною мовою якомога краще, сягнути її глибини, черпати з нею сили для добра, миру, розвитку. Дякую за увагу та співпрацю.